Всем привет, друзья! Сегодня у нас буде на обзорі Mustang Region 200. Розкажемо про плюси і мінуси цього мотоцикла за самі дешеві кошти, які можна купити мотоцикли. Бля, що я сказав? В общем, плюси і мінуси цього мотоцикла розкажу, чи варто покупати школьнику його. Там вообще коз пасуть, воно оператор посніме. Заебись, вообще нормально. Дивимось. Нещодавно я купив собі такого дракона. Це у нас Mustang Region 200. 200 кубов, логічно. 14,5 лошадиных сил. Ззаді барабани, спереді дискові тормоза. Що сказати? Мотоцикл хуйня. <laughs> Об'єктивно. Об'єктивно все дзеленчить, все шатається. От іди, оператор, покажу тобі. Металлическая штучка, посніміть, будь ласка, отсюда, оператор, выше отсюда. Це у нас просто пластик. Якщо що. В общем, ну, що розказати? Начнемо, напевно, ззаду. Ззаду у нас барабанні тормоза, що для 2025 року це максимально кончене. Именно кончене. Вони скриплять, вони ламаються, вони стираються. Ось тут ручка дуже швидко зношується, пружини дуже швидко лопаються, я вже одну навіть поміняв. Короче, кончено. Дальше. Що тут у нас? LED оптика. Ідіть подивіться. Ось така LED оптика, він в мене не помитий, бо, блядь, зараз дощі йдуть. То таке. Така класна оптика. Дальше. Карбюратор PZ-30. Оператор, подсніми. Звичайний китаєць за 50 тисяч гривень. Що ж краще? Купить козу чи мустанг? Давайте розберемо плюси та мінуси мустанга. Блядь, странно, да, що я, наверное, перед козою стою і розказую про мустанг. Ладно.
Все, давай.
Які плюси у кози? Давай, кажи.
Вона дає молоко, на неї треба менше витрачувати грошей.
В принципі, можна приравнювати козу як до Іж Юпітера. Що я їй не дай, воно буде хуячити. Вердикт такий: краще купити козу. Зараз ми проведемо на нього обзор. Тут у нас стоять амортизатори. Це у нас обманка.
Я не вставлю це вообще. Ну, не можу собраться, сука, з мислями, блядь. Це ще йобана коробка передач, блядь.
Тож не ну і сьогодні.
Ага.
<laughs> Вот, кстати.
І так, що я можу сказати про мотоцикл спустя 3000 кілометрів? Купив я його літом 20 августа, по-моєму. Зараз на сьогоднішнє число вже 20 ноября, пройшло вже ровно півроку. Чи скільки це?
3 місяці.
А, ну, 3 місяці. <laughs> Тоже добре. Що я можу сказати? По-перше, в мене сразу, як тільки я купив, тобто ми покупали з моїм братом в одне время практично, він трошки раніше купив, і в нього сразу свічка згоріла. Ну, чи вона була згорівша, чи вона згоріла, ну, коротше, щось не сталося. Сразу він її поміняв. У мене такого я не наблюдав. Тобто, ну, Китай він такий. По-друге, що можу сказати, всі болти, які були на мотоциклі, всі були майже розкручені. Абсолютно всі. Я всі затягував повністю, щоб воно хоча б не скрипіло. Зараз не скрипить, але все одно. Мустанг. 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 Поміняв він сразу масло, бо воно було транспортировочне. Як пише производитель, що з цим маслом можна відкатати обкатку, чи там, по-моєму, 500 чи 1000 кілометрів, щось таке. Мені казали, що потім його можна замінювати. Це спеціальне масло, яке потрібне для обкатки. Це все піздець. Тому що производитель хоче, щоб ми його поламали. Щоб ми його поламали і згодом купили на нього запчасті. Що можу сказати ще? На цьому мустангу, от я не знаю чого, але на ньому дуже тонкі колеса. Ну, от, моя рука патла. Подивіться. Це ззаді, да? Тут стоїть, по-моєму, 17-й діаметр, щось таке. Спереду ще хуже. Ну, це тупо як на Альфі. Ну, мене один палець перекриває. Перше, вона слабка, по-друге, вона тонка. По-третє, вона дуже на цьому мотоциклі тяжко повертається. Не знаю, чого з чим це зв'язано, я в це дуже сильно не вглубляюсь. Але отак так происходить. Ну, тобто, якщо ти захочеш уйти від якогось столкновення, від ДТП чи повернути різко в поворот, хуй в тебе вийде. Вообще, даже не думай про це. Це Мустанг. На цьому мотоциклі дуже дубові амортизатори. Жорсткі, дубові, на ньому сидиш як на стульчику. Не знаю, поміняти їх, не поміняти, получиться, не получиться, але це факт. Далі, що хотів би розказати, це про фари на цьому мотоциклу.
Вони, коли як тільки ти його купляєш, ну, приблизно світяться от фара, де вона? Ось фара. Зараз вона направлена примерно отак от. Отак. Коли ти його купляєш, вона направлена ось так. Вона світиться в небо. Вони не розуміють, що тут є знизу така от штучечка, такий болтик по цими, ось він. Його просто розкручують, піднімають або опускають фару, і вона стає нормальна. Хотів би розказати про цей мотоцикл, це його електроніка. Вона в нього максимально ужасна. Можу обосновати. 1500 пройшло кілометрів, я якось їхав просто, їхав на роботу чи на учобу, не пам'ятаю. Включаю поворотник. По-перше, поворотники не іздають ніякого звуку. Вони просто маленькою такою точечкою ось тут виражаються. Ну, тобто, коли ти їдеш за рулем по городу, в тебе пробка, ти їх ніколи в житті ти туди навіть не подивишся, бо це не буде на те на це часу. А вони ніяк не іздають ніякого звуку, розумієте? Я їду по місту, у мене в моменті я розумію, що у мене не працюють поворотники. Я нажимаю, розумію, що у мене воно просто жовтим світиться, воно не мігає, просто жовтим. Я зупиняюсь, дивлюсь, розумію, що якась проблема. Пішов питати у своїх друзів, які катаються давно вже. Вони сказали, що це реле. Реле поворотників. І я їду як оцей придурок, отак от вліво-вправо поворачую руки до там, де продають запчасті на мотоцикли. Заїжджаю туди, мені кажуть, що, блін, зараз таких поворотників немає. Є поворотники від Дельти, але вони будуть зі звуком.
Зараз должна бути вставка, як ти з ним їхав.
Ну, мінусів в цьому мотоциклі достатньо. Я вже їх перечислив, можливо, вони не всі, ті, що я лично побачив, ті, що я лично відчув, я їх розказав. Плюси в цього мотоцикла, їх всього, на мій погляд, всього три. Перше, це його доступна ціна. Тобто, на даний момент цей мотоцикл, якщо я не помиляюсь, коштує 47 800 гривень. Це перше, воно, ну тобто, на ринку я не знайшов нічого дешевше, чим він. Мені здається, що він коштує ці гроші. Хоч він, звісно, трошечки десь китаєць, <laughs> ну, чуть-чуть такий, барахлить везде, щось там їздить не так. Але давайте не забувати про цю ціну, реально. За таку ціну ти нічого не знайдеш. Другий плюс в цьому мотоциклі — це його неперевершений вигляд. Якщо сравнювати його конкурента Ліфана CTR, то, блін, ну цей набагато крутіше дивиться, чим він. Ну, є ж таке, да? Я надіюсь. Подивіться на ці поворотники. Ось тут, подиви, покажи, оператор. Наскільки ж круто тут все. От.
Ну, воно щас трошки подерте. Бляха-муха. Це дуже погано, кстати. Ми просто впали, коли їхали. Лапку погнули чуть-чуть. І поговоримо, напевно, про вопрос, за який ви сюди клікнули вообще. Чи варто його купляти, чи не варто, чи коштує він своїх грошей, чи не коштує. Якщо ти школьник, який хоче купити тут і зараз, в тебе є зараз з собою 48 ровно тисяч на цей мотоцикл, і ти вже готов його брати, і ти вже просто не знаєш, що ти вже просто розтірявся в виборі цих всіх мотоциклів. Ти хочеш купити, дати йому в отсечку і улетіти в закат. Цей мотоцикл буде точно не для тебе. Цей мотоцикл не для того, щоб йому давати в отсечку, на ньому ганять, рамсать шашечки по городу, там все це по селу, на ньому оффроуди устраивать. Це все не для нього. І от якщо ти доросла людина, яка вже як мінімум хоче просто спокійної їзди, щоб просто кататися, наслаждатися на роботу, з роботи, в коледж, з коледжа, цей мотоцикл для тебе. Якщо казати по-простому, це мотоцикл тупо понти за маленькі гроші. Лично моє мнение, якщо б я повернувся назад в той самий август, 20 число, і в мене був вибір, чи купляти його, чи все-таки сказати, що ні, не треба його купляти, це тобі не треба, я б, напевно, його купив ще раз. Адже, не дивлячись на всі недоліки цього крокодила, він має дуже-дуже-дуже файний вигляд. Ну, дуже крутий. А іноді це заставляє приходити до нього знову і знову. Кожен ранок приходити, його там, я не знаю, протирати, обнімати, кататися, прогрівати. Ну, реально, вигляд іноді рішає. Для мене поки що це найкращий варіант, який я би купив. Поки ми тут знімали цей феєричний відос, у нас пішов сніг. У нас на вулиці 20 ноября і вже йде сніг. Поздравте нас, поздравляю вас. <laughs> Я надіюсь, що ви оберете правильний вибір за те, що
Зробите правильний вибір.
Зробите правильний вибір. Всім дякую за те, що додивились це відео до кінця. Я дуже надіюсь на те, що це відео допоможе вам в виборі свого нового або ж першого мотоцикла. Всім дякую, всім пока.